Дружболандія! Давай дружити разом.
Вітаю усіх своїх друзів! Сьогодні я хочу разом з вами вирушити у подорож у дуже цікаве місце, яке знаходиться у Сполучених Штатах Америки, а також зазирнути в гості до штабу наших друзів, вартових Дружбаландії, аби дізнатись, що в них нового та цікавого. Тож, поїхали!
Таємниця Дружболандії.
Ні, все ж таки цікаво, що там у них відбувається. Піду подивлюсь. Дядько Володя, тато Михайлика та Маші, рішуче підвівся з-за столу і попрямував у сад. Там стояв колишній цирковий вагончик, який перетворили на штаб свого клубу вартових Дружбаландії, і із задоволенням проводили в ньому час. Сьогодні йшов сніг, а у вагончику було тепло та затишно. Нещодавно листоноша принесла відразу кілька листів від дітей, з якими друзі познайомились у подорожах. Тому вони вирішили зайнятися листуванням. Дядько Володя теж працював удома, але сміх, який постійно долинав із вагончика, розпалював його цікавість. Нарешті він не витримав і вирішив дізнатися, що ж відбувається у штабі. Відчинивши двері вагончика, він зупинився і з подивом подивився на дітей. У центрі, на табуреті, підігнувши одну ногу і притуливши до плеча палицю, стояв Яша і намагався зберегти рівновагу. Навколо нього стрибали і махали руками Маша, Мишко і Тишка, намагаючись його розсмішити. Великий чорний пес, Бобошка, теж весело стрибав разом з усіма і оглушливо гавкав. Підлога вагончика сильно тремтіла, тому утримувати рівновагу на одній нозі було непросто. За кілька секунд Яша похитнувся і, впустивши палицю, зістрибнув на підлогу. Хвилина! Усього на п'ять секунд менше, ніж у Маші! Скоро ми поб'ємо її рекорд! Прокричав Мишко, а потім побачив тата. Тату, а щось трапилось? В один голос запитали Маша та Мишко. Вони були близнюками і, часто не змовляючись, одночасно робили те саме. Нічого не сталося. Можливо, розкажете, з якого приводу у вас тут такі веселощі? Тато пройшов усередину і щільніше зачинив двері. На вулиці було морозно, і холод уже почав проникати до штабу. Маша одразу підбігла до батька і сіла поруч на табурет. Бобошка теж підібрався поближче. Він уже стрибав і був радий полежати біля хазяїна. Хлопці переглянулися, і Яша, трохи зніяковівши, сказав: «Ми вирішили розвивати стійкість після того, як прочитали казку Андерсена «Стійкий олов'яний солдатик». Чого тільки з ним не траплялося, але він рушницю з рук не випустив, тому його й назвали стійким. Ось ми й вирішили перевірити, важко це чи ні».
Виявляється, непросто, особливо коли всі довкола заважають. Дядько Володя весело засміявся. Ну ви й вигадники, давайте і я спробую. Як думаєш, доню, поб'ю я твій рекорд? Ох, і старалися ж діти. Вони і стрибали, і смішили дядьку Володю, але той виявився дуже стійким. Раптом Бобошка, розвеселившись, став на задні лапи, а передні з усього розмаху поклав на хазяїна. Звичайно, дядько Володя не витримав, похитнувся і зістрибнув з табурету. Ох, Бобошка, не дав ти мені встановити світовий рекорд. Ну, та й гаразд. Ви маєте рацію, діти, бути стійким справді складно. Тому що стійкість – це не просто вміння тримати рівновагу. Найчастіше стійкість проявляється у боротьбі з труднощами. Розповім я вам історію, що сталася на Алясці. Історія про людей, собак і стійкість. А ви, мабуть, не знаєте, що це за край Аляска. Тоді почнемо історію з розповіді про це чудове місце. Друзі зраділи. Їх пригоди у пошуках головного продовжуються.
Цікавинки країни.
США, штат Аляска. Штат Аляска – найпівнічніший штат і так само самий західний та східний. Це можливо тому, що Алеутські острови, що належать штату, перетинають сто вісімдесят меридіан. Саме тому вони знаходяться одночасно і на заході, і на сході. Тут дуже холодно. На півночі температура вище нуля градусів за Цельсієм майже не піднімається. В інших районах літо досить тепле, але коротке. Проте ягоди та гриби встигають вирости та дозріти. Їх тут дуже багато. Прапор штату вигадав тринадцятирічний індіанський хлопчик Бенні Бенсон. Синє поле – це колір неба Аляски та його квітки – незабудки. На прапорі Аляски опинилися два ведмеді з сузір'я Великої ведмедиці та полярна зірка, яка є частиною Малої ведмедиці. Цей найбільший штат Сполучених Штатів Америки не має спільних кордонів з іншими штатами. Мешканців тут трохи більше семисот тисяч людей. Натомість Аляска густо заселена лісами та горами. На її території понад три мільйони озер, три тисячі річок, сто тисяч льодовиків та майже сімдесят діючих вулканів.
Цікаві місця.
Ласкаво просимо в незвичні міста. Жителі містечка Талкітн ось уже п'ятнадцять років голосують за одного і того ж мера, кота на ім'я Стабс. У нього дуже щільний графік з прийому відвідувачів, насамперед туристів. І не дивно, де ви ще зможете потріпати мера за вушко або погладити йому животик. Усі двісті двадцять мешканців селища Віттієр проживають в одному чотирнадцятиповерховому будинку. Усередині нього є все, що необхідно для життя селища. Квартири, поліцейська ділянка, клініка, церква, номери для туристів, магазин, дитячий майданчик та пральня. За бажанням завжди можна зайти в гості до начальника поліції або зробити уроки на кухні вчителя. Людям простіше так жити, адже в цій місцевості цілий рік дмуть холодні вітри зі швидкістю до ста кілометрів за годину. У столицю штату, місто Джуно, ні на автомобілі, ні на собачій упряжці не дістанешся, тільки морем або повітрям. В особливій пошані у місцевих жителів перегони на їздових собаках. Найвідоміших погонщиків каюрів знають за іменами і в обличчя як героїв чи артистів. У Фербенксі проводиться чемпіонат з крижаних скульптур. Триває він не один місяць, тому всі бажаючі можуть показати свою майстерність. Тільки ця краса недовговічна, адже й на Алясці буває літо. Професіонали віндсерфінгу та кайтингу намагаються не пропустити фестиваль на річці Худ. Вітер тут постійно дме проти течії річки зі швидкістю п'ятдесят шість кілометрів за годину. Де ще знайдеш такий вітряний тонель?
Hello, kids! It's English learning time! Сьогодні тема у нас дуже важлива. Ми будемо вчитися запитувати і розповідати, як куди пройти на вулиці, якщо раптом дорогу туди ви ще не знаєте. Ці вказівки називаються англійською directions. Отже, перейди дорогу. Cross the road. Cross the road. Іди вздовж дороги. Go along the road. Go along the road. Перейди через тунель. Go through the tunnel. Go through the tunnel. Повернути вправо. Turn right. Turn right. Повернути вліво. Turn left. Turn left. Іди прямо. Go straight on. Go straight on. Іди за знаками. Follow the signs. Follow the signs. Перейди через міст. Go over the bridge. Go over the bridge. Пройди повз щось. Go past something. Go past something. Давайте повторимо ще раз. Перейди дорогу. Cross the road. Іди вздовж дороги. Go along the road. Перейди через тунель.
Go through the tunnel. Повернути вправо. Turn right. Повернути вліво. Turn left. Іди прямо. Go straight on. Іди за знаками. Follow the signs. Перейди через міст. Go over the bridge. Пройди повз щось. Go past something. Як нам сказати, як пройти до магазину? How can I get to the shop? Зараз ідете прямо, повертаєте направо, проходите повз школу, і там буде магазин. Now go straight on, turn right, go past the school, and then there is a shop. Чудово! Таким чином ми можемо запитати напрямок руху до будь-якої точки або ж розповісти про це людям, які запитують. Будемо ще повторювати, щоб ви це запам'ятали ще краще, а для цього see you soon! Goodbye!
Смаколики від Машки.
А зараз пропоную тобі разом зі мною зробити банановий десерт "Зима-літо". Для цього тобі знадобиться банан, зефір, сметана, малина або інші ягоди. Спочатку наріж зефір та банани на тонкі скибочки, кружечками. Чим тонше скибочки, тим одноріднішим буде десерт. Викладай зефір та банани у креманку шарами. Шар зефіру, шар бананів. Кожен шар змащуй шаром сметани. Середній шар зроби ягідним. Зверху десерт прикрась ягодами та листочками м'яти. І постав десерт у холодильник на дві години. Все можеш куштувати. Смачного!
Історія зі стародавньої книги.
У маленькому містечку Назареті на півночі Ізраїлю жив тесля Йосип. Людина небагата, але шанована. Він був заручений з дівчиною на ім'я Марія. Незадовго до весілля Йосип дізнався, що його наречена чекає дитину. О, за юдейським законом він міг відмовитися з нею одружуватись, пояснивши всім причину. Але Йосип був дуже доброю людиною і пожалів Марію. Він вирішив таємно розірвати заручини і відпустити наречену без ганьби та покарання. Проте вночі Йосипові уві сні з'явився ангел, посланий Богом, і сказав: «Йосипе, прийми Марію як жінку свою. Вона невинна і народить сина від Духа Святого».
Коли ж народить, то даси йому ім'я Ісус. Він врятує людей від їхніх гріхів». Йосип повірив ангелу і одружився з Марією. У маленькому місті чутки поширюються дуже швидко, і незабаром у Назареті вже знали, що Марія вийшла заміж, будучи вагітною. «Яка ганьба! Йосип просто дурень!» – говорили у місті. Ці плітки дуже ускладнювали життя Йосипу, але він був упевнений, що він вчинив правильно. Тому стійко захищав свою дружину, незважаючи на перешіптування та косі погляди сусідів. Невдовзі їм довелося вирушити до Віфлеєму, щоб взяти участь у переписі населення. То був важкий і небезпечний шлях. Марія витримала його лише завдяки своєму чоловікові, адже ось-ось вона повинна була народити. Віфлеєм був переповнений людьми, але Йосип, піклуючись про дружину, все ж таки зміг знайти їм місце для ночівлі. Нехай і в хліві, але вони мали дах над головою і стіни, що захищали від вітру. Тут і народився обіцяний Богом син. Йосип, як і звелів ангел, дав йому ім'я Ісус і дбав про нього, як про рідного сина. У Віфлеємі без сусідських пліток сім'ї жилося легше, але невдовзі їм довелося покинути це місто. Іудейський цар Ірод дізнався про народження обіцяного Богом царя і неправильно зрозумів пророцтво, тому й вирішив, що Ісус має зайняти його царський престол. Тому-то він і захотів убити Ісуса. Ангел попередив Йосипа про небезпеку і сказав йому негайно тікати до Єгипту. Небезпечна довга дорога з маленькою дитиною, а потім життя в чужій країні нелегко давалося Йосипові. Не просто жилося йому і потім, коли сім'я повернулася до Назарету, але він жодного разу не пошкодував про своє рішення. До кінця життя Йосип дбав про сина, якого Бог довірив йому.
Боже благий, відчуваю, що поруч є ти, Духом своїм, Духом Святим, наче свічка вночі, скеля у час боротьби, поруч є ти, поруч є ти. Ти Найдорожчий понад все, душа в тобі відпочиває, коли є ти, коли є ти, ти найдорожчий понад все, душа в тобі відпочиває, коли є ти, коли є ти. В серці моїм відточуєш слово своє, Духом своїм, Духом Святим, кожен крок по землі направляєш лиш ти, Духом своїм, Духом Святим. Ти найдорожчий понад все, душа в тобі відпочиває, коли є ти, коли є ти. Ти найдорожчий понад все, душа в тобі відпочиває, коли є ти, коли є ти. Я поклоняюсь, поклоняюсь, поклоняюсь тобі, Ісус. Я поклоняюсь, поклоняюсь, поклоняюсь тобі, Ісус. Я поклоняюсь, поклоняюсь, поклоняюсь тобі, Ісус. Я поклоняюсь, я поклоняюсь, я поклоняюсь тобі, Ісус. Ти найдорожчий понад все, душа в тобі відпочиває, коли є ти, коли є ти, бо ти найдорожчий понад все, душа в тобі відпочиває, коли є ти, коли є ти. Ти найдорожчий понад Душа в тобі відпочиває, коли є ти, коли є ти. Боже благий, відчуваю, що поруч є ти, Духом своїм, Духом Святим.
На цьому наш випуск добігає до свого завершення. Чекатимемо наступної зустрічі, адже нам є що ще розповісти вам про Аляску. Тож не пропусти.
Дружболандія.